Доброго дня, мої дорогі підписники і гості мого каналу. Весна на носі. Треба задумуватись про насіння. Життя продовжується, мені треба жити далі, як би тяжко мені не було. Але в мене є е, покупці, які чекають на мій товар. І самому треба щось їсти. Хочу вам показати, що я сію. Так, почнемо з огірочків. Ось такий огірочок я вирощую кожного року. Я їх більше десяти штук не сажу, вони дуже сильно врожайні. Для них найка-, саме головне – це полив, і щоб ноги були вкриті в них. Я накриваю соломою, сіною, все, що в мене є. Вибираю у кроликів там і сіно, яке вони викидають, траву, сіно, і все підкладаю їм під, під огірочки. Я їх не підкормлюю, а іменно підкладаю отаке. Е, дуже урожайні, трошки товстовата шкірочка. Але урожайність така, що вони, ну, закриваєш на все очі. Е, вони доволі дорогі, ці е, огірочки. І я е, у двадцять третьому році оставила огірочки на дозрівання, іменно оцього сорту Аваланш. Вони дозріли. Насіння в них дуже гарно визріває. Ви подивіться, насіння все дуже повне, дуже гарне насіннячко. В прошлому році я їх висаджувала. Дуже гарно зійшли, і урожайність була нічим не хуже, чим у сортового. Один огірочок тільки в мене був від, ну, трошечки якби розщеплення пішло, і був трошечки коротший сам по собі. Не, не длинненький такі десять сантиметрів, а сантиметрів шість-сім. Отакий був. Але огірочок дуже смачний, запашний і такий, ну, їси з його задоволенням. І ось огірочок Лютояр. Я також з нього пробувала зібрати насіння, але він скільки не лежав, насіння в нього не визріло. Огірочок також дуже гарний, смачний, е, урожайний дуже, але насіння з нього зібрати не вдалося. Ось, Лютояр. Вирощую огірочки я в теплиці, я сажу буквально там п'ятнадцять-сімнадцять штук. І мені вистачає їх і наквасити, і закрити, і винести ще й на базар людям.
Кабачочки. Кабачочки я сажу Marigold жовтенький і Іскандер. Е, Сажу я їх буквально по пару насіниночок, п'ять-шість штучок мені хватає і на базар, і також закритий, і для себе. Е, Ці Marigold, вони не грубі, вони тоненькі, це іменно йдуть е, цукіні. Вони дуже смачні, такі, і в них менше води, ніж у цих. Але вони, ну, і ті, і ті дуже смачні огірочки, кабачочки. Баклажанчики. Баклажан я е, багато різних вирощую, кожен рік е, беру якісь нові, але в прошлому году я посадила сорт Епік. Мені вони дуже сподобались, вони дуже е, яскраві такі, е, смачні, м'якоть у них світла, не зелена, а така світла м'якоть. Дуже класне, рівнюсінькі, ну, і на базарі їх дуже гарно беруть, і вони дуже смачні. І шкірочка в них, ну, тоненька. Дуже, дуже мені сподобались вони. Буду цей рік садити знову. І посажу сорт Біла лінія. Цих я ще ні разу не садила. Хочу спробувати. Білі я садила тільки бібо сорти, цей гібридний. Але цей рік дуже вже дороге насіння, таке, що я вже його не взяла, а взяла дешевше. Побачимо, що, що воно себе покаже. Бурячки. Я висаджую ось такі два сорта: Вода і Зепо. Це також гібридні ці бурячки, але вони мені дуже подобаються, вони дуже темні всередині і дуже солодкі. Ну, безподобні. Гичка в них невеличка. Ось. І дуже гладенькі такі вони. І на базар добрі, і для себе дуже гарно підходять. Ось такі. Так, морква. Моркву я цей рік взяла ось таку, Шантане королівська. У мене земля більше така підзолиста. І морква дуже сильно витягується в глибину, дуже сильно тягнеться. Получається тонковата і дуже довга. Я шукаю сорти, які підійдуть для моєї землі, щоб вони були короткі і товстенькі. Вони тоді лучше храняться і зберігаються. І, ну, допоки я ще її такої не знайшла. Може, хто знає, які сорти короткої товстої моркви, підкажіть, будь ласка, бо земля така, що ну, дуже витягується морква. Неможливо виростити.
Капусточка агресор. Я її завжди висаджую, уже років шість це точно, я вирощую тільки агресора. Вона мені дуже подобається тим, що в неї завжди є урожай. Завжди. Незалежно від того, яка буде погода. Якщо сонячно, сухо і пекло, то вона виростає вообще головки до три-чотири кілограма, такі головки дуже здорові. Якщо більше дощове літо, то вона родить така два з половиною-три кілограма. Більше вона не росте в дощове. Но я капусту не поливаю, не підкормлюю нічим. Висаджую розсадою, коли вже на ній є три листочки. У мене чоловік завжди сміявся, каже, що ти посадила, її на городі не видно. Ось таку капусту я вирощую. Вона дуже сильно швидко береться і дуже гарно росте. Я стараюся чим поменше обробляти чимось і кормити, і вона сама по собі дуже гарно росте. <clears throat> Так, горох. Цього року мені посоветували ось такий горох. Овочевий, дуже смачний, сказали. Його я ще ні разу не садила. Не знаю, будемо пробувати, що воно таке за муцио. Ну, сказали, стручок дуже великий і солодкий. Кукурузка солодка, тусон. Вона солодка, дуже смачна. Ну, тут пишуть, що довжиною двадцять два сантиметри, може, з поливом качан такий росте, але я не поливаю. У мене таких качанів здоровенних немає. Ну, максимум двадцять, ну, таких великих немає. Може, щоб її підкормити і на полив капельний, то вона була б набагато більше. Ну, сама по собі кукурузка дуже солодка. І сажу ось таку ракель. Також дуже солодка кукурузка. Така вона біколорна, різнокольорова і дуже смачна. Зерно велике, ну таке класна, доволі дуже гарна ця кукурузка. Я цей рік ось буду садити два сорти, два гібрида. Із них я залишаю по одному качанчику, і мені на наступні два-три роки хватає цієї кукурузи посадити своїм насінням. Я вже таке не раз практикувала, вона виходить вся така, яку ви зібрали, який е, гібрид ви оставили собі, отакий він і росте. Кукуруза дуже добре зберігає свої е, властивості.
Але з тієї кукурузи, яку ви залишили собі, ви вже з неї насіння збирати не можете. Вони вже не получаться такі, як треба. Але перший рік можна збирати і висівати. Я оставляю два-три качанчика, мені вистачає на дуже-дуже довго садити. Ось такий кавунчик, талісман, я висаджую кожного року. Він мені дуже подобається, він дозріває дуже добре. Кавунчики я не пасинкую, не чого їм не роблю. Я посадила в самому кінці города, щоб їх не, ну, чим менше коло них возиться. І туди я доходжу крайне рідко, я тільки збираю урожай. Ну, дев'ять-дванадцять кілограм у мене не виростають, але шість-сім кілограм, чотири, коли який рік, доволі гарний. М'якоть червона, дуже смачна в неї. Солодкий, дуже солодкий. Так, ось такий перчик я дуже сильно полюбляю. Це Леся, червоний, і цей рік я знайшла жовтий. Жовтого я не садила, а червоний дуже смачний. Там стінка товщиною з палець, десь до сантиметрів десяти, а то й одинадцяти. Дуже смачний перець. Це я взяла на оновлення сорту собі, щоб він не перезапилявся і не втрачав своїх властивостей. Но, повірте, якщо ви посадите Лесю, ви не пожалкуєте. Дуже урожайний, дуже. Урожайність крайне велика. Товстостінний, солодкий, запашний. Я робила з нього паприку, я його закривала. На фаршировку, на запікання, він на все підходить, дуже класний. Ось також у мене є <clears throat> перець Леся, це своїми семенами я збирала. Ось. Це я своє насіння збираю, щоб в мене було на висадку, бо я ношу розсаду перця на базар. І перець червоний довгий Любов. Він не такий довгий, він десь на ладошечку, але він має настільки яркий виражений колір червоний, ну, очі відвести від нього дуже тяжко. Леся, він більш темна, тем, темна вишня така. А це іменно червоний, до того гарний і смачний, товщина стіночки в нього трошки тоньша, чим у Любов, у, у Лесі. Але також дуже-дуже класний. Ось такі справи. Кому цікаво було, підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. А за томатики поговоримо на слідуючий раз. Бо треба збиратися на роботу, а в мене ще хліб допікається. Всього найкращого.